ADAM – відомий неосоул-гурт, який у дві тисячі чотирнадцятому році заснували саунд-продюсер та автор пісень Міша Клименко та його незмінна муза, дружина Саша Норова. Стрімко увірвавшись в український шоу-бізнес, гурт увійшов до переліку найуспішніших музичних стартапів країни і підкорив серця мільйонів меломанів. ADAM виконує дуже різножанрові пісні, мають як романтичні балади під фортепіано або акустичну гітару і водночас драйвові фанк-рок та хіп-хоп композиції. «Танцюй зі мною повільно» – це та сама магічна пісня, яка взірвала соцмережі і під яку зняли мільйони відео про кохання. У сповненій особливої творчості гурту «ADAM» кожний слухач дійсно знаходить щось для себе. Міш, вітаємо в Олександрії. Тож розкажи, будь ласка, історію виникнення вашого гурту, про його назву, скільки років існує він.
Історія виникнення, вона досить розтягнута, тому що вона появилася в наших думках з моєю дружиною, з якою ми вже п'ятнадцять років разом. З часом наших стосунків я працював багато з ким з артистів, робив багато кому пісні і аранжування. І з часом ми вирішили, що хочемо сказати щось своє. Тому в шістнадцятому році ми написали першу, п'ятнадцятому ми написали першу пісню, і в шістнадцятому зіграли перший сольник вже. ADAM з'явився в п'ятнадцятому році.
Чому ADAM чи ADAM?
<laughs> Саме популярне питання. Ну, це насправді проста історія, це не біблійні якісь там розповіді, хоча деякі так думають. Це просто, у мене були такі колонки на той час, коли з'явився перший сингл, вона називалася «ADAM». І ось так виникла назва. Як в честь колонок, ну потім вже ясно, що воно стало нами.
Зараз ви в турі, да, українськими містами. Тож розкажіть, будь ласка, декілька слів про нього, чи має він благодійний характер, як загалом зустрічають глядачі?
Слава Богу, зустрічають гарно, все класно, їдемо добре. Всі лишаються задоволені, щасливі. Це наша місія. Я вважаю, що, ну, не те, що навіть вважаю, я радий, що ми можемо служити людям і Богу таким чином, піснею і музикою. У нас, звичайно, є частина концертів благодійних. В деяких концертах просто є аукціони благодійні, в деяких повністю благодійні концерти. І ми намагаємося робити і гарні справи, і, ну, і музику дарувати людям, все разом. Все виходить, слава Богу, тому все добре.
Пісня «Повільно» зараз в топ українського Ютуб та на інших музичних платформах. Як створився цей популярний хіт?
Ай зачекає світ божевільний, танцюй зі мною повільно, Бути щасливі ми повинні. Ну, зараз вже, скажімо, не прямо в топ-топ, це було там декілька місяців, він півроку майже був в топ десять. Зараз вже пройшло вісім місяців і трошки збавилося. Вона зараз в топ була такою, як є, наша стара пісня.
Люблю тебе, таку, як є, ніжну і сильну, мою божевільну, таку, як є, донестями люблю тебе одну, мою невинну, мою нестримну.
Останні тижні таку, як є в топах, в топ десять Україна скрізь. Хоча і шість років вже. Так, повільно, дуже особлива пісня. Ми самі родом з Гостомеля. Знаєте Гостомель?
Так, звісно, звісно.
Ми прямо жили біля аеропорту Антонов. Прямо от біля аеропорту. Я там виріс, народився, там жили мої батьки. І коли почалася вже повномасштабна війна, я маю на увазі друга фаза війни, то ми першими з Київської області потрапили під удар цієї війни, і ми зразу виїхали двадцять четвертого, слава Богу, звідти, але ракета прилетіла саме до нас вперше туди, і ми виїхали півроку, не знали взагалі, що відбувається з нашим житлом. Ну, там весь городок, де ми жили, його знищили повністю, тобто там жили, ви знаєте, ну, ви чули, мабуть, по новинах. Там же ж була повністю окупація, це біля Бучі якраз повністю. І повернулися ми на нашу дачу, в якій ми зараз живемо, ми її вже переробили під будинок, облаштували, поставили піч, і там живемо, і ми майже десь сім місяців з дружиною нікуди взагалі не виїздили, в Київ навіть. Тобто, хоча там двадцять кілометрів до Києва, ми нікуди не їздили, не гуляли, просто навіть вулицями Києва. І за півроку якось стало дуже-дуже важко і, ну, емоційно важко, в першу чергу. Дружина подарувала на Новий рік квитки на виставу «Ромео і Джульєта», на виставу в Лесі Українки. І ми туди пішли. Це пройшло вісім місяців з початку повномасштабного вторгнення. І це була настільки особлива вистава, настільки сильна і настільки емоційна про чисте якесь кохання на контрасті з усім, що відбувалося. І на фоні цього ми приїхали на студію, потім після вистави довго ще говорили про це, довго співали кавери різних українських гуртів. І потім моментально народилася пісня, просто зразу я зіграв «Танцюй зі мною, повільно». Ну, це було п'ять хвилин, так вийшло. Така історія, правда.
Чи очікували, що саме ця композиція принесе вам таку популярність?
Ні, ні, ми взагалі нічого не очікували. Це просто було, я ж вам кажу, це просто було, ну, дивіться, скажу чесно, ми віримо в Бога, ми віруючі люди, і ми молимося, і ми просили Бога дуже сильно до того, як вона вийшла, послужити якось людям, оскільки я не вмію чогось такого, я не, не маю таланту е, класно збори робити там чи щось, ну не вмію я, не, не торговець я. Просили якось так, щоб послужити людям чимось добрим. І так, мабуть, Бог нас благословив, щоб написалася ця пісня. І Ну, коротше, я радий просто, що так воно вийшло, що, що це принесло якось, якесь добро в цей світ. І багато хто в цей час війни одружився під цю пісню, і багато було різних відео. Ви ж бачили, що майже вся країна знімала пропозиції, і військові, наші хлопці, супергерої, і просто люди.
Багато хто пропозиції робив.
Ми раді, що ми змогли якусь краплину добра внести в цей світ.
Яка ваша реакція була, коли ви, мабуть, бачили відео Олександра Лещенка, який з Катериною Барвінською, Олександр Олександрієць танцювали, власне, під вашу композицію?
Так.
Ай зачекає світ божевільний, танцюй зі мною повільно, бути щасливі ми повинні.
З Сашею ми дружимо давно, ми ж вчилися разом. Це одногрупник моєї коханої дружини. І я вчився з ними в естрадно-цирковому коледжі, і ми товаришуємо, понятно, не буду скривати. І Катя дуже красива дівчина, дуже талановита. Коли вони зняли відео, нам дуже сподобалося, тому що це було реально круто. І дуже красивий фонтан у вас, я хочу вам сказати. Ми туди сьогодні обов'язково з'їздимо після того, як виступимо. Це дуже красиво і красиво, і щиро, що головне.
Ви зазначили з Гостомеля і ви, і дружина, да, тож
Дружина в мене з Запоріжжя, але я її, оскільки я її чоловік, запросив жити в Гостомелі. <laughs>
як почалась війна?
З вибуху двадцять четвертого о шостій ранку. Саме дивне, що ми дивилися до цього кіно «На порозі війни». Називається таке кіно. Я не знаю, чи ми його дивилися. Ну, відчували, що буде так, ясно. Хоча я не вірив до останнього. Я вірив, що, що люди, вони краще, ніж здаються. І що якась, ну, здорова якась логіка у людей, і, ну, просто людяність має перемогти, але, бачите, так як сталося, як сталося. І ми прокинулися о п'ятій тридцять від того, що пролунав вибух, прилетіло зразу до нас військове містечко, тому що там у нас і частина, і Антонов, все поруч було. І прокинулися, виїхали на ці наші дачі в село. Я думаю, в селі нічого не буде, ну, там буде спокійно. Забрали кумів з двома дітьми, своїх двох дітей, батьків двох, мою сестру з донькою. Нас було, виходить, там шість дітей, і ми всі от дорослі. Побачили, як з Білорусі пролетіли вертольоти над нами, на наш городок, де ми жили. Там все зруйнували, почали обстріляти, бомбити. І на наступний день всю ніч не спали, понятне діло, тому що чули вибухи, а на наступний день прокинулися від того, що чули гул страшний. З, з Білорусі йшли війська. Ми нарахували сто сорок шість одиниць техніки, побули до обіда, Мій батько воєнний в минулому, зараз уже на пенсії, і він каже, давайте сидіти тут, тут саме безпечніше. Ну, ми сидимо і розуміємо, що не так це. І десь вже п'ята година вечора нам каже сусідка, що по селу ходять чеченці і заходять в хати, і перевіряються. У нас, ну, дітей шість, малих, мал, взагалі малих. Ну, ми сіли в машини і поїхали так просто. На Київ вже не можна було проїхати, мости були взірвані. І ми проїхали в іншу сторону, в сторону Бородянки. Там теж був зірваний міст, але ми через там села, через виїхали на Житомирську трасу і поїхали в нікуди, в Хотин до наших друзів. Дякую вам, друзі, наші любімі, що ви нас приютили. І ось там ми були якраз ці вісім, ну, ми були там чотири місяці, потім повернулися додому після окупації. Ну, то, що я розказував вам про цю історію, про повільно. І ми вісім місяців нікуди взагалі не знали, що відбувається там в Києві скрізь. Така історія.
Міш, ти, як вже зазначив раніше, ви п'ятнадцять років з дружиною разом, і цей складний час разом переживали, як підтримували один одного?
Так, моя дружина, вона героїня, вона, я їй дуже вдячний. Я їй пропонував не раз виїхати з дітьми, ну, тобто це нормальна пропозиція від чоловіка, кудись за кордон, вивезти їх, там були якісь гроші на початку відложені, але вона сказала, ні, я нікуди не поїду, я буду тут. Ну, я їй дуже вдячний за це, правда, тому що м- мені здається, що, що це, звичайно, що це ризик, але ж це... Ми, ми все проходили завжди разом, всі наші випробування за ці п'ятнадцять років, підтримували один одного, і я їй вдячний, що вона тут, і що ми зараз можемо разом їздити по містам і дарувати людям ту любов, яку ми до один одного відчуваємо.
п'ятнадцять років разом. Який секрет такого подружнього життя тривалого?
Слухай, я завжди кажу, що головне це якби, не наче ми завжди зустрічаємось, знаєш? Ну, типу, типу як перший раз. Ну, мій такий секрет. Мені, я завжди намагаюся відчувати до неї, е, от як би, що б я зробив би, якщо б я з нею зустрічався сьогодні там перший чи другий день, що б я зробив? Там дарувати квіти, ну, якось дивувати, і писати пісні про неї. Ну, таке, така штука.
Ви надихаєте один одного, надихаєтесь один одним, да? А можливо, є ще хтось або щось, що вас ось...
Та слухай, всі, ну як це? Люди взагалі надихають. Кожне місто, кожна людина. От ми з тобою поговорили зараз, це буде в моєму відбитку пальця. Звісно, ми всі надихаємо один одного. Кожна зустріч, вона про, про обмін якийсь енергетикою, про погляд, понімаєш? Тобто така штука, це, вон, дивись, він сидить там головою трясе, може це теж надихнути. Це, звичайно, що ми з Сашею проводимо дуже багато часу разом, і взагалі вона мене надихала і надихає тим, що вона, моя кохана, вона дуже світла, і вона як дитина до цього світу відноситься. Вона завжди радіє всьому, навіть якимось маленьким речам, і я надихаюсь цьому, тому що вона радіє всьому. Ну, тобто це великий талант – жити так і радіти всьому, що відбувається.
Війна вплинула на творчість?
Так, вплинула. Тому що до цього, от повільно пісня, мені здається, що це перша пісня, яка після того, як почалася війна, мене зробила дорослим. Я до цього, мені зараз тридцять шість, я до цього себе завжди відчував, ну там, на двадцять п'ять. Ну, знаєш, от, типа, мені тридцять п'ять було там, на, на початку війни, тридцять чотири навіть. А, я себе відчував там, ну, на двадцять сім внутрішньо. Але коли почалася війна, я зрозумів, що я дорослий, що я дуже відповідаю за своїх дітей, за дружину, за батьків. Це мене якось, ну, от прям я зараз себе відчуваю на тридцять шість, як, як мені є. І пісня повільно, вона також, мені здається, доросліша, ніж ті, що були до цього. Вона така прямо от уже, ну, про, доро-, що, про щось доросле, таке, щось таке м, важливе.
На вашому творчому рахунку з дружиною два альбоми. Зараз ви працюєте над третім. Чим він буде відрізнятись, чим він буде особливий? Що нового почують ваші поціновувачі таланту?
Загадувати не хочу, тому що це така штука, альбоми, коли ти про них говориш наперед, як воно відбудеться, воно не відбувається, правда. Я думаю, що це буде більш дорослий альбом в плані того, що тут більше буде того, що соромився сказати раніше, того, що... Ну, це ж таки взагалі зрілий вік, коли ти от там тридцять сорок і, і далі, шикарний вік, насправді, ну правда, тому що це вік, коли ти вже не соромишся якихось там, що люди скажуть, що, що, що друзі скажуть. Ти просто говориш те, що відчуваєш. І мені здається, що в цьому сила. І він буде називатися «Піано». Це я вже точно вам можу сказати. Це не поміняється. Це суміш піано і піано. От така піано він буде називатися. Така спойлер.
Зараз ви подорожуєте не лише великими містами, а й маленькими, да, містечками. Тож як аудиторія, чи відрізняється?
В кожному місті своя аудиторія. Взагалі, це навіть не про великі і маленькі міста, просто в кожному місті є свій, ну, вайб, як це сучасно казати, енергетика, люди. В принципі, його можна зрозуміти до того, як ти вже приїхав навіть до концертної зали, просто поспілкувавшись там п'ять-десять людей, ти вже розумієш, про що місто, який темп в нього. Тому що деякі місця, вони повільні, деякі місця, вони суетливі, деякі е, через якісь обставини вони сумні. Деякі міста, ну, ми всі зараз трошечки сумні, звичайно, це нормально. Але по-різному. Але ж кожне місто по-своєму шикарне.
Олександрія, як по відчуттям, танцює повільно чи більш у швидкому темпі?
Ну, дивіться, у вас місто файне, зразу скажу. Місто добре. Люди у вас привітливі і люди посміхаються. Це класно. Ми сьогодні були тут в одному з супермаркетів, купували продукти, і позаду мене стояла в черзі жінка, така вже в віці, Але ж я, і, і ми знімали якесь там щось шутливе відео, і вона позаду, я так відвертаюся до неї, кажу, вибачте, будь ласка, вона каже, все нормально, класно вийшло. Тобто оце, це класний тригер, тому що якщо вона вже така серйозна жінка, яка мала бути серйозною, ну, це набагато краще, скажімо, ніж в деяких місцях, інших містах. <laughs>
Міш, і наостанок побажання олександрійцям від вас.
Олександрія, я бажаю вам процвітання, я бажаю вам ставати ще кращими. Дуже чисте місто, до речі, дуже чисте. Бажаю вам перемоги, як і всім іншим містам, і щоб ми частіше до вас приїздили з концертами.
Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний. Танцюй зі мною повільно, бути щасливі ми повинні.